Доброго ранку всім! Сьогодні чудова погода, субота, звісно. Моя кішка потребує максимум уваги. Прям коли я знімаю відео, моя кішка мусить бути біля мене. Е, що хотіла сказати? Сьогодні у мене буде таке коротке відео, буду просити у вас поради. Зараз перейду і покажу, що до чого. Але поки що ось е, дивимося, як все гарно почувається. У нас вже холодні ночі, звісно, але дуже теплі дні. Нещодавно пройшлися гарні дощики, і тому травичка зелена, навіть я косила. Хоча замітимо, що сьогодні вже яке двадцять восьме, да? двадцять восьме вересня. Дуже-дуже гарна осінь, немає якихось аномальних, як то вже буває у вересні. Буває вже і приморозки, ні. Все чудово, рослинки почувають себе просто прекрасно. А просити буду я у вас поради щодо стежинки попри паркан. Зараз ми вийдемо з подвір'я. Я вже казала, що в мене є зайва лаванда, яку я сама черенкувала зі своєї лаванди. І, е, ну, йдемо подивимося, що я буду багато говорити. Вийдемо на подвір'я, з подвір'я. Зараз я вам покажу. І ось дивіться, це у нас толока. Я з Буковини, Чернівецька область. Та територія, яка знаходиться, ось нічийна територія, отак називається толока. В давні часи тут пасли гуси, хто що мав. Але тепер кожний собі свій кусочок, як може, так обходить. І ось мій, моя е, діляночка попри паркан. Нещодавно я її обкопала, обсапала. Юка у мене тут росла, юка у мене з двох сторін воріт росте. І от така у мене вийшла діляночка. І тепер я прошу вашої поради. Я висадила тут ось три корча юки, якщо добре видно, тако від сонця. Раз, два і три, там три, три корча куща юки, юка вічно зелена. Тут я прокопала приблизно сантиметрів сімдесят від паркану і висадила лаванду приблизно через метр. Ну, так я собі, я мала десять кущів, я так порахувала, десять кущів у мене було. По п'ять кущів я висадила з кожного боку. Ось так. Між цими двома, ну, я так переділила для себе, переділила. Бачите, тут у мене були барбариси. Мала чотири барбариса, також висадила, щоб воно в подальшому зробить кульки. І барбарис жовтий, це один і той самий сорт, він буде дуже гарно виглядати.
Поміж, от середня тут юка, вона молода, поміж цю середню юку, верніше, попри цю середню юку з двох боків, я висадила лілейник. Один і інший. І тепер я хотіла би вашої поради, ще раз відійду. Як ви думаєте, у мене є е, ще, крім цього, що я вже висадила, я маю зайвий, машина їхала, перервалася я. Я маю сантоліну сизу, що я можу тут ще висадити. І також я думала, що тут було би непогано флокс шиловидний. Я могла би посадити ясколку, але мені попри край тут буде незручно е, косити косарочку. Якщо я висаджу попри край ясколку, і ясколка вона така досить агресор, у мене там у сусідки вона висадила е, ясколку, ясколка їй лізе і лізе на траву. І я не знаю, як вірно робити, тому ось, може, хтось порадить. Як ви думаєте, посадити тут сантоліну, чи не буде сантоліна сиза зливатися з лавандою? Чи все ж таки посадити тут ем, флокс шиловидний, маю фіолетовий, рожевий, маю кущі, можу поділити. Бо тому що я знаю, що тут, е, я, звісно, висипала ці бур'яни. Я взагалі думала картоном це все перекрити, і щоб бур'яни не росли, буду бачити, як це весною себе буду почувати. Я висипала бур'яни, звісно, але вони будуть лізти, бо тут целіна, як це вірно сказати, тут ніколи нічого не росло. Це просто, ну, попри паркан трава. Тут ми колись тримали машину, коли не заганяли в гараж. Ну, це таке. Але ось, і ось, порадьте мені, мої підписники, любі друзі, що ж я тут могла би посадити, щоб воно було і естетично, і будемо зважати на це, що це все ж таки толока, воно має мати якийсь і вигляд. Звісно, рядком, я не дуже люблю посадки в рядок такі, але тут попід паркан воно, мені здається, дуже доречно. Лаванду прийдеться стригти, але кулічки такі гарні. Я могла би розсадити і зробити так само, як у мене в подвір'ю, і зробити спірею, посадити поміж лаванду. Ну, мені здається, так як я вже таке маю, я не дуже хочу повторюватися, і мені хочеться чогось іншого, нового. Та середня юка розростеться, буде такий самий великий кущ. У мене є і з того боку таке саме, але з того боку в мене <laughs> шутер. Ось, бачите? У нас називається це шутер, ну це не щебінь, це шутер, таке річковий, продається. У нас ми купляли, думали ще на початку війни, що це все швидко закінчиться і ми зможемо щось робити. Тепер зупинилися, але цей шутер є, і я тут нічого не саджу з цього боку. Там у мене попід паркан росли заячі вушка, але ви бачите, як там все, так воно і буде. З цього боку поки що так і буде, нічого не роблю. Ця сторона так і залишиться, чекаємо кращих часів. Ну, а цю сторону я змогла обробити.
Так що якось так. Чекаю, чекаю на коментарі. Дуже сподіваюся, що ви не оминете і, можливо, у когось вже росте така, є така зона попід паркан, і може мені хтось щось підскаже, як воно має бути, як воно у людей гарно виглядає. Бо щось я стопорнулася і далі не розумію. Все, пока-пока всім, чекаю на вас.